Коли Джоан Роулінг погодилась, щоб книги екранізували, студія Warner Bros. Влаштувала безпрецедентний кастинг на роль Гаррі. Пробувалися тисячі дітей з Британії та Ірландії. Пошуки тривали майже рік. Деніел Редкліф на той момент уже встиг зіграти маленьку роль у телесеріалі BBC «Девід Копперфілд». І саме це стало проблемою. Продюсери вважали його занадто відомим і боялися, що глядачам буде важко побачити в ньому Гаррі. Крім того, сам Редкліф не хотів пробуватися. Його батьки були проти, бо розуміли, наскільки це змінить життя сина. Все вирішив один випадок. Режисер і продюсер випадково побачили Редкліфа з батьком у театрі і буквально переконали його прийти на проби. На першому ж кастингу Деніел прочитав кілька рядків із книги, і його природність, трохи сором'язливий, але водночас упертий характер відразу підкорили творців. Він виглядав так, ніби зійшов зі сторінок книги. У результаті Деніела затвердили, а батьки погодились лише за умови, що всі зйомки проходитимуть у Великій Британії, щоб він не мусив кидати школу і друзів.